Вітаю вас, друзі, на каналі Life Travel, і сьогодні я хочу вам показати дуже красиве і мальовниче місце, яке знаходиться в селі Татарів. А саме я хочу вам показати озеро, про яке я дуже давно знала, але я ніяк не могла е, потрапити на це озеро, тому що воно, виявляється, знаходиться на території санаторія Кремінці чи Кремінці. І раніше я під'їхала до цього санаторія, він був зачинений, і я не змогла потрапити і подивитися на це озеро. Сьогодні у мене така нагода є, і я неодмінно одразу вирішила зняти відео і показати вам це озеро і цю місцину. Що вражає? В першу чергу вражає, що тут класна природа, чудова природа, озеро не є велике, але воно має надзвичайно чисту водичку. Я думаю, що тут, от бачите, проглядаються камінчики. Тут є багато качечок. Ось. Навколо вічнозелені дерева, ялини, вдалині от гори. Вони навіть не вдалині, вони поряд насправді. Ось гора і вдалині гори також. Навколо озера трошки поросло очеретом, але воно від цього не стає якимось гіршим, тому що очерет, він, його не є дуже багато. Я думаю, що його проривають, це озеро чистять. І також тут є навколо лавочки, є такий мальовничий міст. Я ще туди не ходила, бо там відпочивають люди. Бачу, є якісь, якась альтаночка, люди жарять шашлик. Напевно, це люди, які зараз перебувають в цьому санаторії Кремінці. Зараз тут реабіліт... реабілітаційний центр. І трішки вам розкажу про Татарів. Якщо ви тут ще не були, то де він знаходиться? Село Татарів, воно є доволі велике, знаходиться в Івано-Франківській області, не доїжджаючи славнозвісного Буковелю. Татарів знаходиться після Яремча і після Микуличина. Тобто, якщо ви проїдете Яремче, проїдете Микуличин, ви потрапите в Татарів. В Татарові є дуже багато готелей. Не так багато, як в Буковелі, але також доволі багато. І Ось таке озеро. Тому, якщо у вас буде змога і вам цікаво подивитися на це озеро, любите водойми, бо я, наприклад, водойми дуже люблю, особливо коли зараз немає змоги поїхати на море, я шукаю і відкриваю для себе все нові і нові водойми. Колись я навіть знаю, що мої знайомі приїздили в Татарів і плавали на цьому озері. Я думаю, що тут можна плавати, бо тут є такий пірс ось зроблений. Думаю, що тут люди плавають. Ну, наразі я не бачу, щоб саме зараз тут хтось плавав. Але водичка така чиста, що хочеться, хочеться окунутись і поплавати тут. Спробую обійти озеро, показати, яке воно навколо, що тут навколо є. Підійду ще до водички. Приємний, до речі, підхід до води. Чиста-чиста водичка. Я думаю, що це є природня водойма. Пишіть в коментарях, чи сподобалось, чи сподобалась вам ця місцина, чи сподобалось вам це озеро, чи були ви в Татарові, як вам взагалі відпочинок в Карпатах. Ще скажу, що сьогодні двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року і таке гарне потепління, тому що кілька днів підряд дощило і було зниження температури вночі, мені здається, взагалі до дванадцяти-тринадцяти градусів, а вдень вище там дев'ятнадцяти градусів не піднімалась температура повітря. Тому сьогодні кайф. двадцять чотири градуса. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і приїздіть в Карпати на відпочинок. Слава Україні!